Я сіла у літак. Я полетіла до Варшави. Я їхала чотири з половиною години. Я сіла в поїзд на 12 годин зі своїм другом, без перекладача, без охорони. Справді, та ви поїхали без групи чи будь-кого Ні, я не була з організацією. То ви встановили весь в телефон і поїхали туди, куди завгодно. Ні, я маю на увазі Зеленський. Ви знаєте, адміністрація допомогла мені одного разу, коли я перетнула кордон. Мене зустріли люди, які допомогли потрапити до Києва. Та ви знаєте, я поїхала на аеродром, побачила там руйнування, зустрілася з родинами, була у дитячій лікарні. Я зустріла неймовірних людей у Києві, і мені зараз важко про це говорити, тому що це так сумно. Ми насправді бачимо не так багато того, що відбувається тут у новинах. Тому що журналістам бути там дуже небезпечно. Це було гірше ніж ви очікували. Чи краще? Це було більше. Я маю на увазі. Я розуміла, як це буде сумно, і я знала, що повинна поїхати. Не хочу впадати в емоції, та я відчула, коли зустрілася із дітьми в лікарні. Думаю, моє серце припало до них. Там була дівчинка з мамою, їй були потрібні нові ноги. Ти знаєш, це було справді жахливо. А потім я зустріла кілька сімей, які ділять разом квартиру, і вони приготували мені чудовий обід. У один момент я сказала це отвір від кулі у дзеркалі, а потім подивилася на стелю. Там були дірки. Потім я глянула на крісло, у якому сиділа. Були діри від куль. Там були малі діти десь шести чотирьох років. І я просто не розумію, що відбувається зі світом. Ти знаєш, мені так пощастило робити те, що я роблю, і навіть те, що відбувається зараз в Ірані. Якщо є спосіб, яким я можу скористатися на своїй платформі. Аби допомогти в поширюванні інших історій про прагнення свободи, рівності та безпеки, я просто відчуваю, що це моя відповідальність.